Наші вітання! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто, і це наша нова рубрика «Prosto новини за 3 хвилини». Ми просто коротенько ведемо вас в курс усіх подій та розповімо, що відбувається у світі технологій та штучного інтелекту. Раптом буде повстання роботів, ми вам про це попередимо. Просто не забудьте підписатися на нашу сторінку, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І перша новина, якою ми вас дивуємо, це шопінг без гаманця. Можна забути про кілометрові черги. Компанія Amazon випустила нову систему оплати. Вона дозволяє просто зайти в магазин, обрати товар та вийти, не через традиційну касу, перед якою ви ще десь хвилин 20 відстоїте чергу, якщо це весняні знижки. Це стало можливо тільки завдяки спеціальним камерам, сенсорам та технологіям розпізнавання, які точно визначать, що ви взяли з полиць. Камери та сенсори слідкують за кожним вашим кроком, і як тільки ви покинете магазин, кошти автоматично буде зняти з вашої картки або акаунту, прив'язаного до вашого профілю. Я не вийду гулять, бо куртку на зарядку не поставила. Компанія Ralph Lauren продовжує випускати куртки, які автоматично змінюють температуру. У куртках встановлені спеціальні датчики, які автоматично вимірюють температуру тіла та навколишнього середовища. Як тільки вам стає холодно, система автоматично вмикає вбудовані елементи обігріву. І навпаки. Такі куртки працюють завдяки спеціальним батареям, які можна заряджати, а також технології, яка дозволяє підтримувати температурний режим. Така розумна куртка доступна за ціною від 500 до 700 доларів. Все залежить від комплектації та обраної моделі. В Instagram з'явилась нова схема, де шахраї використовують образливі коментарі під постами. Пишуть щось по типу «Бачив тебе нещодавно, ти так потовстішала» або «Боже, як добре, що ми перестали спілкуватися, ти як була дурепою, так і залишилась». Сторінка закрита, має підписників та публікацій, і на першу думку може здатися, що це дійсно жива реальна людина. Але на що потрібно звернути увагу? В шапці профілю є посилання, поряд з яким написано «Більше інформації про мене в моєму Телеграм». Бо саме через це посилання шахраї отримують доступ до вашого акаунту, даних та, скоріш за все, карток. Маск анонсував перший нейрочіп, який зможе повернути зір сліпим людям. Спеціальний чіп буде імплантований у мозок пацієнта. Для цього використовується робот, який точно і безпечно буде встановлювати чіп у потрібну частину мозку. Це дозволить відновити зорову функцію, навіть якщо очі не здатні передавати нормальні сигнали. Все це ще на етапі розробки, але технологія вже обіцяє майбутній великий потенціал. Ось такі новини за 3 хвилини. Сподіваємось, вам було цікаво, інформативно і ви дізнались щось новеньке. Ставте вподобайку, пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на наш канал. Па-па!